Добрий день, мене звати Галина. Ось хочу зробити огляд деяких своїх томатиків. А я обривала тут листочки нижче китиць, яких зав'язалися. І хочу вас познайомити ось як що виглядає. А дане відео я записувала ще раніше, двадцять дев'ятого липня. А, моя задача показати, як на мої томатики позав'язувалися. А на той момент ще вони мало поспіли, зараз, звісно, більше. От, як виглядають на даний момент, я покажу вже тоді в наступному відео. А мені ось показати цікаво було китички, їх позвільняла від листя, а деякі отут, що зараз ідуть, була і не встигла, але, в принципі, нічого страшного. Ось які цікаві у мене різноманітні томатики. А тому захотіла вам показати, що і як виглядає. Ось дивіться, в мене є різні, високорослі, низькорослі, ось таке щось схоже на чері, то великий кущ такий був, я благополучно забула, що то в мене за кущик такий. От, клопі, треба придивитися, ось дивіться, і такі дуже гарні китички. Сорти гібриди в мене різні. Ось, ось оце мої улюблені. А, дуже люблю, у мене вони є червоні, жовті та чорні трюфель. Ось їх через то так крупним планом показую. Це відомий для мене е, сорт дуже. Ну, тут ось рідні, різні, я пізніше більш детальніше розкажу. Скажу чесно, деякі сорти гібриди я на даний момент переплутала. Коли всі доспіють, то а, уже тоді більш детальніше розберуся, <laughs> буду їх пізнавати. Ну, от трішки я так умудрилась записувати не дуже вдало. От, але, скажу чесно, моя головна задача те, щоб дійсно отримати врожай хороший. Тому ось я вам показую, що, як виглядає ще раз. Це на момент двадцять дев'ятого липня.
Ну, це я була вирвала деякі томатики, ну, одні з перших. Там кілька штучок ми вже з'їли. От вони там деякі такі буренькі. От, але, думаю, хай якийсь день полежать та швидше з'їмо. Ну, ось так, хочеться вже скуштувати. Дійсно, огірки є, вже трішки наїлись, а томатики тільки починаються. М-м, смакота.
А також хочу показати ось як виглядає у мене редька, яку я сіяла в червні. Тут чорна редька, така зелена зимова, і дайкон, вона вже велика, вона то квіти, звісно, далі. Оце вона квітне, ця редька. Ну, коли буде врожай, я вас, звісно, познайомлю. А то мені писали, що, можливо, нічого не буде. Та чому? А це ось деякі мої кабачки, які я досівала в червні. І ось дивіться, угу, краса. А це хочу показати вам грядочку, яку я вже посіяла в липні. І в наступному відео там уже все виглядає значно більше. О, моя ще й малинка. Тут у мене є огірочки. А вже зійшла, а, то була а, рукола і салат. На цій же латоці посіяний кріп. Он ще раз показую огірочки. Ну, покажу, вони вже зараз більшенькі, деякі, дивіться, на той момент ще не зійшли. Ось так можна все сіяти.